Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Самопроголошений лідер Білорусі Олександр Лукашенко планує найближчим часом обговорити з російським диктатором Володимиром Путіним проблеми з Україною. Я думаю, ми найближчим часом із Путіним обговоримо ці проблеми і подумаємо, як ми діятимемо далі, повідомив лідер Білорусі. Він вважає, що Україні достатньо нормальних людей, особливо серед військових. Як би вони в Україні на нас косо не дивилися, як би вони нас не засуджували, ну мало не ворогами називають. Ми не вороги для українців. Я вже багато разів казав, це наші люди, такі ж самі люди, як ми, як росіяни. Нам треба якнайшвидше домовлятися, виявляється, можна домовитися, але головне, треба розмовляти. Якщо немає діалогу, розмови, буде ескалація та гинутимуть люди, заявив Лукашенко. В той же час після цієї заяви він відправився не до Кремля на лікування. Зовсім скоро Лукашенчик поки покине пост по стану здоров'я, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». До президента Білорусі приїжджають багато лікарів, серед них фахівець з раку. З віком президента Білорусі дедалі частіше почав навідуватися до центральної клінічної лікарні на заході Москви, у приміщення, яке один із співрозмовників назвав відділенням персональних лікарів. Про це повідомляє джерело видання. Після прибуття його зустрічає лікарняне начальство, а потім передає до рук закріплених за президентством докторів. Один з таких докторів, наприклад, довго був Дмитро Вербовий. Судячи з усього, він реаніматолог. Принаймні в інтернеті згадується як автор керівництва зі швидкої допомоги при гострих захворюваннях, травмах і отруєннях. Мабуть, Вербовий добре лікував Путіна, той зробив із свого медика спочатку заслуженим лікарем Росії, замначальника свого медичного управління, а потім вже й заступником керуючого справами з лікарських питань, йдеться в розслідуванні. Однак з роками лікарі самі почали частіше супроводжувати Путіна. Вони літають до його резиденції та помічені в поїздках. За останніми даними, Лукашенко періодично проводить лікування в Китаї, куди вже евакуював свою сім'ю. Цими вихідними борт Лукашенка знову приземлився в Пекіні. Пишуть про інтенсивні оздоровчі заходи. Сам проголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко почав не на жарт хвилюватися за своє життя. Білоруського диктатора Олександра Лукашенка налякало свого часу раптова смерть міністра закордонних справ Білорусі Володимира Макея. Через це він змінив охорону та прислугу. Про страх Лукашенка щодо його приберуть, написав у Твіттері російсько-опозиційний Леонід Неозлін. Диктатор нікому не довіряє. Не безпідставно він вважає, що після Макея пишний похорон можуть влаштувати вже йому. Москву не влаштовує затримка із вступом білоруської армії у війну проти України. Кремль готовий задіяти усі важелі для тиску на білоруський режим, написав він. За його словами, з особистих джерел у спецслужбах йому стало відомо, що смерть Макея була неприродною. Очільник М З С Білорусі Володимир Макей помер внаслідок отруєння отрутою, розробленою у спецлабораторії. Ф С Б кажуть, Джерела, близькі до російських спецслужб. Клінічна картина відповідає смерті від інфаркту, інсульту чи серцевої недостатності, написав Невзлін. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.